Кілометри сіток та сотні кілограмів виловленої риби на черкаських водоймах продовжують орудувати браконьєри. Від квітня до 10 червня триває нерест. У період тиші заборонено виловлювати рибу, проте браконьєрів це не лякає. Ганяють порушників активісти, екологи, рибінспекції та поліція. Проте мої колеги бачили, навіть відповідальність перед законом не лякає рибалок у погоні за незаконним уловом.
І у ранок, і поночі охороняють екоінспектори спокій Кременчуцького водосховища. У будні під час нересту виходити на воду човнам заборонено. О 6 ранку разом із водними захисниками йдемо у рейд. Менш аніж за годину ловимо трьох порушників. Інспектори їм нагадують про відповідальність і змушують повернутися на сушу.
У вас щось з собою заборонене, якісь знаряддя лову є?
Заборонених немає.
Заборонених нема? Можна подивитись?
Можна?
Щось піймали чи ні?
Ні.
Нічого не піймали. Показуйте.
Перше попередження людей відпускають. Утім, наступні човнярі, побачивши екоінспекторів, кидаються навтьоки.
Відкривай мішок. Показуйте, що у вас там? Показуйте.
Та що риба, що показувати?
Ну, риба.
Мішок із 40-кілограмовим уловом везуть на берег. Порушники витрушують рибу з ікрою, а от інспектори підраховують масштаби завданих збитків.
Судак, карась, линок, тарань і це плоскирка. Сума збитків, мабуть, буде достатньою для притягнення даних осіб до кримінальної відповідальності.
Виправити скоєне порушники намагаються телефонними дзвінками і запрошенням екоінспектора на розмову. Проте на місце викликають правоохоронців та рибохорону.
Ага, немає ніякого значення.
А можна вас на хвилинку на одну? На одну хвилинку.
Кажіть, ні, ви кажіть, кажіть.
Ну, надо мені з вами одне слово.
Ні, на одну хвилинку, ви бачите, що.
Що страшно, я.
Ну ви кажіть при всіх, ну.
Ну так а що казати при всіх? На одну хвилину можна з вами поговорити?
Не можна.
Попередні збитки – 5300 гривень. Інспектори оглядають рибу, говорять, вона пошкоджена сітками.
Добытая из сетки браконьерским способом лова. На рыбе видны явные следы обвичкования от сеток. Рыба линь, тоже обвичкование с икрой. Скоро он нереститься будет. Ну и вся остальная рыба тоже имеет следы обвичкования.
Аби виловити рибу, браконьєри не гребують ні сітками, ні павуками, ні електровудками. Від початку квітня вже відкрито 5 кримінальних проваджень. Вилучено 15 кілометрів сіток та незаконно виловлено 400 кілограмів риби. Утім, довести вину браконьєрів украй важко.
Людина, котра не перший день на водоймі, котра браконьєрство – це який основний вид заробітку, вони знають дійсно ці прогалини в законі. Тобто, коли підпливаєш, вони, як правило, заборонені знаряддя лову, Викидують у воду, можуть викинути улов і тоді довести, що це саме їхнє, що це вони піймали або десь придбали, дуже складно.
До водних патрулювань долучаються активісти. Вони встановлюють пости на виїздах із нерестовищ. Екозахисники із осені почали відслідковувати судові рішення по колишніх справах. Зізнаються, подекуди просто вражені.
Кінцева ціль цього всього. Діло в судах получають отакий от розворот. Тобто браконьєри получають все своє майно назад, навіть рибу, яку у них вилучили, і сітки.
Удвічі менше стало порушників на воді, аніж минулого року, говорять екозахисники. Проте активісти, екологічна та рибна інспекція і поліція запевняють, боротися із браконьєрством будуть продовжувати, поки не наведуть лад на водоймах. Ірина Головка, ВІККА Новини.